Ти молодець, Ренаточко. Ми вже майже закінчили. Коли ми вперше зайшли до палати номер 5 у виноградівській дитячій лікарні, тоді там було щонайменше десятеро забутих дітей. Ми зняли аматорське відео, і коли воно з'явилося, багато людей звернули увагу на цю проблему наскільки мені відомо, покинуті або забуті діти були завжди. Але після 17-го року, коли з'явилася наша команда, а згодом і фонд, ця робота стала більш організованою та зосередженою на допомозі саме таким дітям. Зараз, зараз уже все. Дивись, яка ти гарненька і чистенька. Насправді діти тут завжди різні. Є зовсім маленькі, є старші, 9, 10, 11-річні, або й ще старші. Усі вони потребують догляду. Кожного треба переодягнути, покупати, подбати про все необхідне. Сьогодні ми привезли цю допомогу і зараз занесемо її дітям у інфекційне відділення. Який тепер заносимо? Цей добре. І цей теж, так? Гаразд, тоді рушаємо. Ми перебуваємо у Мукачевській дитячій лікарні у її інфекційному відділенні, саме в тій палаті, де лікуються так звані забуті діти. Зараз у відділенні троє таких дітей. Вони тут, бо їхні батьки не можуть бути поруч з ними. Але буває і так, що діти залишаються тут надовше, навіть не на кілька місяців. Це наше маленьке ігрове королівство, окремий дитячий простір у пульмонології кілька років тому нам вдалося перетворити колишнє складське приміщення на затишну кімнату для заняті з дітьми, і коли тут перебувають забуті діти, ми маємо змогу розвивати їх саме в такому середовищі. Ми навіть сідаємо на підлогу, стелимо килимок. А якщо діти вже старші, то складаємо пазли. Тобто робимо все те, що роблять із дитиною вдома. Якщо є можливість і нам дозволяють, виводимо дітей на свіже повітря, гуляємо. Буває, потрібно повести дитину, наприклад, із терапевтичного відділення сюди, у клініку. Тоді робимо це на власній машині. Ми є їхніми партнерами, нам довіряють дітей, дозволяють виводити їх на прогулянки, гратися з ними. На початку робота фонду кедіш була схожа на ходіння по болоту, і нам справді доводилося робити перші кроки дуже обережно, крок за кроком. Адже ми опинилися на абсолютно незнайомій території. Цивільна людина заходить у лікарню, у медичне середовище і торкається надзвичайно чутливої теми, за якою стоять державні структури: опіка, поліція, лікарі. Було не просто довести, що ми не хочемо завдати шкоди ні системі, ні країні, ні лікарні, ні службі опіки. Ми просто бачили, що в лікарнях є немовлята без батьків, і треба якось допомогти незалежно від того, чому вони тут і яка їхня історія. І з часом усі навколо зрозуміли. Ми хочемо лише одного, щоб забута дитина не залишалася сама. Заяфела наш, скажімо так, великий друг, який завжди приходить на допомогу, і ми щиро вдячні їм за їхні добрі серця, за те, що вони завжди знаходять для нас час. І для нас їхня підтримка і допомога є дуже великою. Добрий день. В лікуванні дитини Приїхали. завжди на першому місці стоїть турбота. Турбота, догляд, увага. Волонтери завжди біля діток. Вони, якщо є якісь зміни, вони завжди нас повідомляють. Дівчата є біля нас і вони ніколи нас не підводили. Їхня допомога дуже відчутна. тут лежить дворічна дитина, яка ледь важить 5 кілограмів. Її навіть важко взяти на руки самі кістки та шкіра. Але потім, коли бачимо, як вона поступово одужує, розвивається на наших очах, це велика радість. Діти стають частиною наших сердець, навіть якщо знаємо, що їх заберуть у добру сім'ю, скажімо, на усиновлення все одно важко відпустити. Інколи їх забирають через хворобу, іноді до дитячого будинку, але ми гарна команда і в цьому сенсі дуже підтримуємо одне одного. Багато говоримо про все це, ділимося переживаннями, іноді навіть плачемо тут на місці, коли важко стримати емоції. Так ми допомагаємо одне одному. Дуже смачно. Ти вже зголоднів, так? Дуже зголоднів. Принесли смачний обід, правда? Дуже смачно. Ти виростеш великим і сильним хлопчиком, так? найболючіші історії. Це ті, коли дитина могла загинути, коли ми буквально виривали її з пащі смерті. Або коли надійшла заява і приїхала поліція та привезла забуту дитину до лікарні. Та важче за це й уявити неможливо. Беззахисна дитина, яка не може постояти за себе, опиняється сама. Якби не зовнішня допомога, вона б просто не вижила. І потім у наших руках, уже навіть за лічені дні можна помітити позитивні зміни, хоча б появу усмішки на обличчі. І це фантастично. Фантастику я не я приєдналася до фонду кедяж у 2020 році. Спершу думала, що не зможу цим займатися, але відтоді я тут, і це стало частиною мого життя. Так, емоційно, це важко, але Бог дає нам силу впоратися з цим. Я надзвичайно вдячний усім, хто стежить за діяльністю нашого фонду і підтримує нас. Ми існуємо завдяки людям, бо ми лише, так би мовити, листоноші, а справжню силу нам дають ті, хто про нас пам'ятає. Це просто неймовірно, скільки всього вдалося зробити завдяки людській єдності та доброті.